У Білозір'ї зведуть манеж для ігрових видів спорту. Він буде єдиним на всю Черкащину. Будуватимуть манеж приватним коштом. Обійдеться той у понад 15 мільйонів гривень. Олег Кукса далі.
Новий комплекс міститиме манеж для ігрових видів спорту із трибунами на 120 місць, а також гуртожиток для юних футболістів, вихованців футбольної школи «Славутич-Зоря». Подібних спорткомплексів на Черкащині поки немає, каже гендиректор футбольного клубу «Славутич». Саме він із партнерами й затіяли це будівництво.
Це надасть можливість виховувати в Білозір'ї не тільки дітей білозірців, а дітей навколишніх сіл. Нам не потрібно буде купувати за кордоном за великі гроші майстрів футболу. Ми будемо виховувати своїх.
Зводитиме новобуд черкаська компанія. Її обрала конкурсна комісія серед чотирьох претендентів. Роботи планують завершити наприкінці наступного року. Старт будівництва урочистий. Тут ще торік заклали капсулу, а тепер екскаватор символічно починає рити котлован. Передував цим урочистостям поєдинок чемпіонату області з футболу. У ньому лідер турніру місцева «Зоря» приймала аутсайдера Кам'янський «Олімп». Білозірці не залишили суперникам жодних шансів. Матч завершився розгромною перемогою господарів з рахунком 6-1. Два голи в активі найкращого бомбардира чемпіонату Олега Губки.
Важко настроїти хлопців, які бачать, що в турнірній таблиці команда посідає останнє місце. Але ви бачите, виходять, вони доказують, що вони професіонали свого діла, і я їм за це тільки вдячний.
«Зоря» впевнено лідирує в чемпіонаті області. Вона виграла всі 5 проведених матчів. На 3 очки від лідера відстають ЛНЗ «Лебедин» і Золотоніський «Спартак». Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.